Да, ноги працюють, а спина над ногами і типу витягнута. Коли ви робите, дивіться, оце, давайте з цього положення це почистимо. Коли ви вже так, да, воно трохи не то грає, типу, вам треба ще раз flex, і от ви ніби корпус ще теж ним працюєте, і вперед, два, три, ви підкреслили шию, два, три, тобто більше від себе додаєте, якби то, щоб все працювало, десь корпус, десь трошечки підкреслили шию. Долоні, якщо ви виставляєте, так, то нема такого, що вона десь позаду і та собі розслаблена, то їх видно, два, от ви ними ведете. Да, ви для чогось, ну, якби руки вивели, і ви їх по колу ще дотягнули. Дотягнули, два, три.
А после чего я это делаю?
Ви робите це після оцього.
Все время не вступаю.
Два повороти, поворот, знову два релеве поворот, і ви йдете напливом і от і підкреслили два, три, і раз. Ні, гляньте по ногам, дивіться. Де і потім нога більш виворотно виходить два, три, і виворотно два, три, і виворотно два, три. А не, та не, ну, не плосколапом, не закриваємо стопи. Так, а корпус він отак просто, а шию вона весь час, типу, от ви руки виводите на глядача і шию чуть підкреслили два, три, усміхнулись так, типу, раз, два, три, і раз, два, три, і раз, два, три, і раз, два, три. І тоді вже оце йде раз, і тут теж не робіть так, дивіться, щоб воно було легше, зробіть так точно, нехай воно буде нижче, нижче нога, нижче десь корпус, так? Але ви зробите точка, от спина тримаємо, сіли, па-па-па-па-па, раз, сіли, раз, підйом тянемо. Останній раз. І теж нога не буде отака закрита, вона має бути чуть відкрита в коліні. Да. Зразу інакше виглядає, ну, силует, типу, пози інакше. Добре. Дихаємо, ще раз робимо цей рух, його напрацьовуємо. 5, 6, 7 і раз, останній, 2, 3, і раз, ще. Плечі тільки завжди внизу.